Надвірна активно готується до великодніх свят. Всі підприємства, організації та установи міста взялись за озеленення та прибирання прилеглих територій. За цим процесом ретельно стежить Надвірнянська міська рада. Ось і сьогодні у мерії зібрали приватних підприємців, щоб і ті долучилися до загальноміської толоки, яка триватиме до великодніх свят.
Кожної весни християни, очищаючи душу і тіло, готуючи себе до світлого Христового Воскресіння, від зимової сплячки проснулася земля, у людей прибавилось турбот щодо прибирання прибудинкових територій та земельних ділянок. Підприємства, організації, установи міста Надвірна проводять заходи із благоустрою та озелененню своєї території. двадцять третього березня у Надвірнянській міській раді відбулася зустріч приватних підприємців. Перед підприємцями виступив заступник міського голови Василь Василенко та був присутній міський еколог Віталій Сав'юк. Василь Василенко у своєму зверненні до присутніх з проханням міської ради провести роботи по благоустрою своєї території та земельних ділянок. Міська рада та районна державна адміністрація проведуть рейди перевірки по місту Надвірна та району щодо прибирання територій, висаджування дерев та кущів.